Всім знову привіт! З вами я, Кирил. І сьогодні я не знаю, буду знімати Хроніки сил АТБ. Якщо ви вже бачили мій YouTube Shorts, ні, господи, який YouTube Shorts, це ж в мене повне відео було. То ви бачили, що я відкривав картки і от вирішив засняти проходження цієї гри. Тут є от такі різні, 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 много багато локацій, де ми повинні побідити когось. Не знаю, звідки почати. Чесно. Напевно, почну з характерницьке коло. Тому що це от тут же Харків, а я у Харкові. Тому звідси почну. Кікімора. Інформація про ворога. Нема. Понял. Якого персонажа? Ніхера собі! Оце я прокачав Ярило на 78 атаку. Ну давай, обрати. Натисніть на плюсик, щоб обрати вміння. Розподіліть три вміння, щоб почати гру. Атака, суператака, захист. Ага, я понял. Ну, давай пусть будет атака. Тут захист, а тут суператака. Нехай так буде. Вона атакує, я атакую, захищаю і суператакую. Теж атакує, спецатака і захист. Перемога. Винагорода плюс 5 до сили. Бонус від партнера. Що за бонус? Стара ціна, спеціальна ціна. Вітамін Т, Віталій. Ну, ні. Літопис битви. Спасибо, не надо. Астер. Ох, о боже. Красивенький. Ну, тоді давай ще раз Ярило. Давай, нехай. Атака, суператака і захист. Нехай так буде. Що очікуємо? Перемога! Єпі! Плюс 5 до сили. Третій рівень. Чорт. О, що, непоганий чорт. Красивенький чорт. Давай спробуємо спочатку захист, потім суператаку, потім атаку. Угу.
Окей, знову виграли. О, Кікімора. А, я читав Кікімора, а это ж, як на російській кажуть, Кікімера, это Кікімера, о господи. Давай спробуємо атака. Давай так, атака, захист і тут суператака. Ага. О, захистився. Фокус, фокус. А, блін. Захистилась від суператаки. Але 91 на 9. Ну. І, как говорится, final round. Проти Аспода. Давай суператака, захист і атаку. Отак. Ага. Ау. Захист мені вже не потрібний. Ну і йому він не допоміг. Перемога. Місце сили пройдено. Ура! Іпі! Юху! О, кстати, ті, хто дивились те відео, яке я зняв, де відкривав картки, розказував, що у цій грі є винагороди, конкурси. Наприклад, де тут? Вот. Щоб виграти книгу Хорт, треба відсканувати найбільшу кількість карток. Щоб тут виграти, треба зібрати повну колекцію карток. Третє завдання — це залучити найбільшу кількість рефералів. Тут, напевно, я не зможу щось спробувати. І останнє — пройти всі локації та перемогти Кощія. Ну, першу локацію я повністю пройшов. Шанс в мене отут. На сертифікат від туроператора. Окей. Місце сили пройдено. Ну, підемо, підемо. Давайте в Трахтемирі. Ага, здесь Перун. У Перуна та у Водяного є бонус 4 сил, 4, бонус плюс 4 до сили. Сколько?
Сколько? В смысле 694? Ну нахер, ну ні, ну нахер. <laughs> Понял. Характерницьке коло це найлегше було. Ого. Пф. Давай Актійський каньйон. О. Ну це можна. Давай. Ярило, працюй. Давай в атаку, супер атаку. Ну, не, хотя, давай вот так. Вот так спробуємо. Ага, понятно. Нас. На. Ну все, він здох вже. Імба. Да, вот так. О, супер атакою зразу. Блін, захист ніхера мені не дав. Ёперний театр. Но все рівно 52 на 48 я зміг. Далі. Ой. На реванш захотів. Ну давай. Окей. Хе, лох. Отлично. Знову він? Він же третій реванш хоче проти мене. Ну, давай вот так. О, однаково. О, серйозно? Ну ні, він вже не збіжиш. Чувачечо. О, це хтось новий, ніхера собі. Виглядає, як будто робот. Яга. Якщо це баба Яга, то щось не виглядає на бабу Ягу. Баба Яга повинна бути страшненечка, а це якась красуня. Окей. Імба. Ти знущаєшся, а? Ну, я виграв все рівно. Отримати артефакт? Ну, давай. Отримано винагороду за проходження місця сили. Ага. І що я з цим можу зробити? Локації.
Актівський каньйон. Місце сили Купай. Актівський каньйон.
Ярило, український бог.
Артефакт. І не зрозуміло, а куди цей артефакт? Чого він за... Що? А, ну получается. Що? Кікімора, та нафіг іди, а? А ну. Понятно. О, ще хуже. О, це можна. Окей. Тут. Ну нахер. Окей, сюди так сюди. Да, супер это. А, ща. Чорт. В принципі, я можу грати з тим, у кого сили і більше, ніж в мене. Просто якщо вони разочок попадуть і, як кажуть, не туди, куди треба, то мені капзда. Ну і захист, звісно. Блін, винагорода 5 плюс 5 сили. А, завжди. Я можу безкінечно грати. Завжди, а воно. Ну, давайте подивимось. Так. А воно дасть мені. А, ні. Мені цікаво, воно мені дасть винагороду плюс 5 сили? Ні, не дасть. Просто перемога. Угу, жаль. О, чорт. Тут уже чорт сила більше, ніж в мене. О, яка жопа. О, все, капзда мені. Все. Я просрав. Спробуйте підвищити силу персонажа або підібрати персонажа, спорідненого з місцем сили. Ну, в мене нема ні цієї, ні того. Чесно, я думав, що відео буде побільше. Знаки сили. А ну, що це таке? О. Що?
Ой.
Скол. Я козак.
Що я зробив? От. Ви, кстати, бачите, отут знизу тапів до проходження. Ану. Тапайте руни, щоб підвищити силу персонажів. Обрати.
Ярило.
Угу, так я все ж таки можу їх якось прокачувати.
Ярило.
Ну, поки в мене є цей тільки Ярило, тому поки буду прокачувати тільки його.
Ярило.
Получається, тут кожні 3 хвилини. Ой, пробачте. Получається, тут кожні 3 хвилини додається по одному тапу.
Ярило. Живу яро.
А, рефералів в цьому. Угу. Так, ну нікнейм поставимо мій нікнейм. Я думаю, всі, хто підписаний на мене або дивиться мої відео, знають, який в мене нікнейм. Але реферальне посилання. Це треба запам'ятати. Залучай рефералів та отримуй героїв. Це треба запам'ятати перше, тому що от, залучити найбільшу кількість рефералів. Не туди нажав, не туди нажав. Дайте вийти. Дайте вийти. Не туди. Та жопа, де я? Сюди. О. Я тут. Чесно, хочу сказати, що я думав купити. От в АТБ продаються от книга, Хорт, перший характерник, альбом колектор, VR окуляри, настільна гра, пазл. Ну, прикраси не продається, звісно. Чесно, я хотів колектор купити.
Ну, якщо я точно зрозумів, колектор це цей. Не те, що як альбом, куди можна складати картки, які я получаю, а просто показується, які є, і ти там можеш чоркать, які в тебе є, яких немає, які ще треба. Якщо це так, то. І жалько. Ну, зате отут епічно можна, тут епічно можна, в настільній грі епічно є, пазл. Кстати, пазл. В такому сенсі, якщо колектор альбом. Ну, це альбом колектор, от в чому прикол. Ну ладно, це я буду сам думати. Купувати, не купувати. Якщо що, да, це на моєму телефоні. Просто написав свій номер телефону, пін-код якийсь придумав, та і все. А що тут складного, як кажуть. Ну, а на цьому я буду вже закінчувати. Щас, знаєте, як придумаємо, отак зробимо. Во. Щоб отак флаг України в кінці був. <laughs> Ну, а на цьому я буду вже закінчувати. Думаю, відео получилось непоганим, чесно. Ну, звісно, я думав, що я побільше зможу зіграти там. Я не очікував, що там так складно буде. Усім па-па!